Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Росія вивела на бойове чергування в Чорне море три кораблі, які є носіями калібрів. Їх загальний залп може становити до шістнадцяти ракет, повідомляють у військово-морських силах України. Водночас в Азовському та Середземному морях ворожих суден не фіксують. Водночас, за даними ГУР, Росія на тепер накопичила для ударів по Україні сотні різних видів ракет. В арсеналі ворога щонайменше двісті двадцять крилатих ракет авіаційного базування, триста дев'яносто калібрів, триста п'ятдесят іскандерів та сімдесят кінжалів. Як підрахували військові експерти, цього вистачить на сім масованих атак. Лише завчора російська армія випустила по Україні майже сотню ракет різних типів та стільки ж шахедів. А за тиждень і взагалі встановили рекорд по їхньому одночасному застосуванню. Цієї ночі Київ знову відбивався від російських безпілотників. Уламки збитих шахедів впали у двох районах столиці. В Дніпровському пошкоджено дитячу поліклініку, постраждав охоронець, його з переламом ноги ушпиталили. Також вибуховою хвилею повибивало вікна в житлових будинках навколо. А от у Святошинському районі рештки російського дрона приземлилися на території одного з об'єктів інфраструктури. Про заподіяні наслідки там не повідомлялося. Наразі небо над Україною чисте. Енергетики працюють у посиленому режимі, щоб якнайшвидше повернути пошкоджене ворогом обладнання в роботу. А отже, графіки вимкнень триватимуть сьогодні протягом усієї доби, повідомили в Укренерго. Коли і яку чергу вимикатимуть детально, можна дізнатися на сайтах енергетичних компаній. Водночас в Укренерго попередили, час та обсяги обмежень можуть змінюватися. Українська енергетика була головною ціллю росіян вчорашнього масованого обстрілу.
Були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад. Але, попри всі ризики, увесь день наші люди працюють і поступово повертають електрику там, де були відключення. Я вдячний всім, хто на роботі від ранку і продовжують цілодобово, щоб відновити людям елементарну нормальність життя.
Нідерланди передали Україні три пускові установки «Patriot». Про це повідомив міністр оборони країни Рубенс Брекельманс. У соцмережі X він опублікував кілька фото, як вантажить частини комплексу на авто. А у дописі до світлин зазначив, що Нідерланди сподіваються, що «Patriot» захистить важливу інфраструктуру України від російських атак і допоможе українцям пережити цю складну зиму.
У Фінляндії тим часом побудують заводи з виробництва дронів для України та Є С. Про це повідомила фінська оборонна група Summa Defense. Як зазначили в компанії, старт масового випуску дронів заплановано на першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Серійне виробництво включатиме не тільки повітряні, але й наземні й морські безпілотники. Готову продукцію постачатимуть до України та країн Європи. Сльозогінний газ і водомети. У Тбілісі силовики розігнали Євромайдан. Напередодні тисячі людей вийшли на протести проти рішення уряду відмовитися від європейського курсу країни. Активісти заблокували центр міста і площу перед парламентом. Проти демонстрантів поліція застосувала перцевий газ і водомети. Відбулися сутички, є постраждалі, зокрема серед журналістів. Утім, як повідомляють у соцмережах, активісти не здаються і будують нові барикади. Пов'язані з призупиненням переговорів про вступ до Є С. Напередодні про це заявив прем'єр-міністр країни Іраклій Кобахідзе. До дві тисячі двадцять восьмого року Грузія тепер не прийматиме жодних бюджетних грантів від Брюсселя. Учасники акції протесту переконані, що це є зрадою інтересів країни і порушенням Конституції, де закріплене прагнення європейської інтеграції. До пікетувальників приєдналася президент країни Саломе Зурабішвілі. Вона заявила, що нелегітимний уряд оголосив війну народу. Ескалація в Сирії. Україні спалахнули найбільші за останні чотири роки бої між урядовими силами Башара Асада та опозиційними угрупованнями. Повстанці, як повідомляють ЗМІ, вже захопили тридцять чотири населених пункти. Бої тривають на околицях міста Алеппо. Наразі відомо про загибель майже півтори сотні людей. Сирійську армію підтримують російські військово-повітряні сили. Водночас в опозиції заявляють про стійку позицію та про взяття в полон десятків урядових солдатів. В Україні набирає популярність каністерапія. Це щотижневі терапевтичні заняття із собаками. Чотирилапі допомагають як військовим, так і дітям зняти напругу і впоратись із хвилюваннями. Під кожного відвідувача собаку підбирають індивідуально в залежності від потреби. Найулюбленіше у дітей – це вчити тварину командам, розчісувати її і виконувати з нею фізичні вправи. Каністерапію у Києві проводять щотижня. Участь безоплатна, а доєднатись можуть усі, хто має потребу у психологічній допомозі.
Девочка. Молодец.
Бувають навчальні візити, навчальні собаки, а бувають терапевтичні заняття, терапевтичні собаки. Тут же більш така тонка робота, коли людина може обіймати собаку, гладити, також давати команду.
Ми давно ходимо, ми дуже вдячні, і якби не каністерапія, дуже було б важко. Молодша після двадцять другого, це було в березні чи квітні, ракета її налякала.
Вона нас рятує, вона нас рятує. В нашій ситуації нас рятувала не тільки з молодшою, але й ще й зі старшим, бо вже на теперішній час він не кричить вночі.